вісімнадцятого червня Бродівський Богун гостював у Соснівці, де зустрічалися з командою «Датський текстиль» з Сокаля в рамках першості Львівщини, друге коло. Кожна з команд у цій зустрічі вирішували свої турнірні завдання. Сокаль бореться за першу сходинку, бродівчани намагаються опанувати третю сходинку своєї групи А. Саме цього дня наша дружина мала можливість познайомитися із новим головним тренером команди Горніком Олександром. Саме він і вивів богунівців першим. Наша знімальна група ще буде мати можливість поспілкуватися з новим головним тренером, а поки що гра. З перших хвилин господарі поля намагалися перехопити ініціативу, але грамотна побудова гри гостями не дала можливості сокальчанам диктувати хід гри. Мало того, але вже на п'ятнадцятій хвилині зустрічі швидка атака богунівців змінила рахунок один нуль на користь Богуна, відзначився Денис Данчук. Команда Сокаля миттєво пішла відігруватися, але чітка гра в захисті і швидкі контратаки гостей зупиняли всі намагання суперника. Можна навіть сказати, що богунівці вели гру так, як потрібно було їм. Кидалась в очі велика кількість порушень правил. Медпрацівнику доводилося часто виходити на поле, що не прикрашало поєдинок. Але в потрібному для себе темпі Богун завершив першу половину зустрічі. Зауважимо, що саме в першій половині господарі не провели жодного удару в площину воріт. На другу половину зустрічі богунівці виходили, знаючи, що ближні конкуренти команди Олесько та Жовква закінчили свій поєдинок з рахунком один нуль на користь команди Олесько. Також було зрозуміло те, що команда Сокаля вийде на другу половину з головним завданням вирівняти рахунок і перемогти. Це довели на перших хвилинах другого тайму, і в одній з атак нападник господарів зрівнює рахунок в поєдинку один один. Гра пожвавішала, але в більшості проходила всередині поля, де знову в хід пішла велика кількість фолів. В одній з таких конфліктних ситуацій арбітр поєдинку показав червону карточку нашому гравцеві. З поля вилучили Віталія Данчука. Хоча й в першій половині зустрічі за таке саме порушення правил рефері не наказав гравця суперників. Атаки господарів були більш гострішими. В окремих ситуаціях знову виручав нашу команду голкіпер. Після порушення в нашому карному майданчику він вправно відреагував на одинадцятиметровий удар суперника.
Але вже за декілька хвилин знову підводить помилка захисників, і гравець господарів практично в пусті ворота спрямовує шкіряну кулю. На тридцятій хвилині другої половини рахунок став два один на користь господарів. Заключні хвилини зустрічі проходили по чергових атаках команд, але знову одній з атак наші захисники не допрацювали до кінця, що дозволило господарям поля ще раз розписатися в наших воротах три один. Такий рахунок і залишився до кінця зустрічі. Як в кінці підсумував тренер богунівців, важко і неприємно програвати такий поєдинок, коли ми їх практично з'їли в першій половині. Цього дня в нашій групі відбулася ще одна гра в Новояворівській, де місцевий гірник приймав «Шахтар» з Червонограда. Поєдинок закінчився перемогою господарів з рахунком один нуль. Турнірна таблиця в нашій групі виглядає наступним чином. Перше місце Новояворівськ поділяє з датським текстилем, в обох командах по шістнадцять залікових балів. Третя сходинка у команди з Жовкви – дев'ять балів. На одне менше і четверта сходинка у команди з Олеська. П'ятим іде «Шахтар» та на шосту позицію опустився «Богун», в обох командах по шість очок. Наступної неділі в нашій групі матчі не відбудуться. А вже другого липня на стадіоні «Ювілейний» ми прийматимемо команду з Олеська. Ваша підтримка буде вкрай важлива для нашої команди. Зустрінемось на трибунах.